Начало. Бесплатно. Бесплатно. Если вони хотят помогать милиции, хай надінуть собі красні пов'язочки, дежурний, чи як там, казачок, блядь, не важно. І пускай охороняють порядок. Бесплатно. Бесплатно. Я первый месяц, когда попал туда, у мене була зарплата шістсот гривень, щоб ви понимали. шістсот гривень. Перша зарплата. Щоб ви понимали. Люди там були п'ятдесят лет, сорок, двадцять, у кого по троє, по п'ятеро дітей, шістсот гривень. А ви хочете виділити деньги? У мене я платю за дитину в школі за обід двадцять рублей кожен день. Кого будемо спонсировать? Я не можу понять.
Молодець.
Доброго дня, шановне панство. Мене звуть Платонова Олена Миколаївна, я є членом виконкому. Андрій Петрович, у мене до вас є питання. Е, я пам'ятаю той час, коли ця організація намагалася прийняти статут. Ми двічі поверталися до цього статуту цієї організації. І я пам'ятаю, коли я вам задала питання, скажіть мені, будь ласка, є е, в цьому статуті є питання про відшкодування матеріальних збитків членів цього... Е, цієї організації, цього формування. Ви мені сказали, якщо у людей, не дай Боже, відбудеться там е, якась надзвичайна ситуація, то ми будемо е, намагатися відшкодувати. Сьогодні я чую, що ми намагаємося взагалі взяти на баланс міста, на баланс наших платників е, це угрупування. Скажіть мені, будь ласка, що відбувається? Скажіть мені, будь ласка, що відбувається? Я хочу Я поважаю, я поважаю особисто вас, я поважаю...
Василівна, чому вам так
Я поважаю Ларису Василівну. Я хочу почути відповідь, відповідь на це питання.
Дуже смішно.
Олена Миколаївна, сьогодні ми беремо на себе правопорядок, я об'ясняв.
Кожа піднімається,
Сьогодні на потреба міської ради щодо дотримання правопорядку в місті.
Є, Андрій Петрович, я вибачаюся, є е, відомості, є дані, що е, дані по правопорушенням в місті не змінилися.
Олена Миколаївна, давайте я вас кожну суботу, неділю пройдемо по центру нашого города.
Якщо ви запрошуєте, я задоволена.
Я вас запрошую. Ну, не
Я задоволена, я впевнена більшість із тих, хто присутні в цьому залі.
Тему конкретно. Не розводьте, вас зараз розводять.
Значить, по чому создается? На сьогоднішній день в центрі нашого города...
Державний Андрій Петрович, будь ласка.
Андрій Петрович.
Слухайте, не розводьте нас, Андрій Петрович.
Андрій Петрович.
Я три роки вже розводите чи десять.
Тихо, тихо. Ви мені задаєте питання і хочете почути, або я просто
Будь ласка, хочемо почути відповідь. На виконкомі піднімався питання про статут, було сказано, що у деяких випадках можливе відшкодування, якщо в разі це е, необхідно, це от поодинокі випадки. Сьогодні я чую, що намагаєтесь ви е, прийняти про повне фінансування цієї організації.
Це йде грошова, грошова утримання за вашу
Тобто грошові утримання із...
Грошова
У нас що, нема атошників?
Правильно, атошники, ті, хто був в АТО, оті мають право туди зайти.
Зараз без роботи ходять.
Були в АТО, ідіть. Не були, в церкву читайте молитву. Ніхто з московського патріархату не поїхав до солдат.
Шановні мої, е, Депутати, колеги, громадяни і Андрій Петрович, я хочу звернути вашу увагу на сьогоднішній день і на присутні, на присутніх людей. Андрій Петрович, скажіть, будь ласка, ви бачите ці лиця? Якщо в нашому місті буде якась надзвичайна ситуація, ви скажіть, будь ласка,
Ми всі
Безкоштовно.
ці люди, які добровільно поїхали не місто охоронять, не ходить з міліцією, які поїхали свої голови ставити під, під кулі, шановні, повірте мені, в дві хвилини оці люди захистять це місто так, що не одна козацька варта і не одне РОВД ні в області, і не в Україні так цього не зробить, розумієте?
І без
Правильно.
І вони зроблять це безкоштовно. І вони зроблять, тому що вони мешканці цього міста, і вони люблять це місто і цю землю, шановні, а не будуть ловити гроші і витворяти якісь свої програми, пропихати у цьому місті, шановні.
За гроші себе захищають.
Дякую.
А ви самі належите до, упро- до цього козацького угрупування?
Так, я член того.
Ага. Ознаки корупції як мінімум.
Конфлікт інтересів.
Друге, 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 друге. Я ще не закінчив. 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 Я ще не закінчив.
Ми зараз обсуждаємо яке питання, скажи.
Я е, ще не закінчив.
Формоване. Ми фо- про формування говоримо, не про каз. Прийдемо до нас.
Я ще не закінчив. Я ще не закінчив. Друге, репутація цієї організації в Татарбунарах. Е, один, один із членів, зайшовши в магазин буквально на днях, що він сказав? Росія добре, я їх підтримую. Побиті хлопці.
Хто це сказав?
Було це, було.
Алло?
Олександр, було таке? Де це?
Хто це такий? Хто це сказав?
Саша, було таке?
Алло? У тебе є факти, алло.
Є факти.
Факти є. Це сепаратистський бойовий отряд на нашій території. І не менше.
Банду геть!
Щоб і не воняли тут. Казачки, блядь, я з ними лічно стички мав не один раз.
Ми маємо право говорити. Ми маємо право говорити.
Ситуація, що треба патрулювати. Шановні, будь ласка, чому ви не залучаєте депутатів? Ми будемо згодні патрулювати вночі.
Ми кілька разів вам говорили, ми не організовували це питання.
Шановні депутати.
Ми кілька разів це пропонували, залучайте депутатів, ми будемо патрулювати. На добровільній основі, без ніяких коштів.
А як вас залучати? Вже беріть, контролюйте, скільки ви можете обіцяти. З прошлого
Та шановні,
Шановні,
Є створена самооборона міста Татарбунар, зареєстрована
Шановні, шановні.
Ми це робили, шановні.
У тринадцятому році зареєстровано в поліції. В тринадцятому році загони вже є. Але це не але не сепаратисти.
Дальше сказати жінці.
Я хочу наголосити на тому, що на території міста Татарбунара може створено бути не одне, а може бути десять громадських формувань. Але для того, щоб такі шановні представники, я дуже рада, що вони сьогодні прийшли до нашої зали, мали абсолютно законне право приймати участь в патрулюванні, затримувати і робити інші заходи відповідно до закону. Вони повинні пройти цю процедуру.
Вони жопи ховають.
Вони повинні
Значить, питання знімати потрібно.
Вони повинні бути членами добровільного громадського формування. Одні, другі, треті. Якщо їх буде десять, ми затвердимо положення, ми скоординуємо їхню діяльність, але ви повинні зрозуміти, просто так виходити на вулиці і говорити, що я патрулюю, не має права жодний громадянин. Треба це все ввести в рамки законодавства. Якщо буде створене таке добровільне формування із представників учасників АТО, із депутатів,
Коли ви ховали жопу, самооборона вас захищає.
Давайте створити.
Можна мені слово?
Можна мені слово? Скажіть, у мене є таке питання. двадцять дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року активні громадяни цього міста вийшли в знак протесту від того, що відбувалося на той момент в Києві, і створили, ну, Татарбунарський майдан. Коли наші головні, скажімо, на той час опозиціонери були в Києві, ми в Татарбунарах створювали свій осередок активних громадян, які вже на той час сміливо висловлювали свою думку. В той час, коли представники районної державної адміністрації забарикадувалися в районній державній адміністрації. Скажіть мені, да, і писали, і районна, і районна рада приймала звернення до президента, введіть сюди що-небудь, кого-нибудь. На той час я була депутатом районної ради. Скажіть мені, будь ласка, де гарантія, що мене в один незручний час не пов'яжуть представники цього угрупування як людину, яка, ну, не поділяє, наприклад, якоїсь їхньої точки зору?
Ніякої гарантії немає. Вб'ють нахрен.
От. У мене таке питання. Буде така гарантія, що е, такі люди раптом захотять мене схопити, е, запихнути мені щось в якийсь боковий карман і сказати, от вона порушник?
Вони патрулюють тільки з органами поліції.
Друзі, друзі, у мене є пропозиція не фінансувати.
Є кому патрулювати?
Шановні депутати, я до вас звертаюсь, не робіть таких е, кроків, не дозволяйте фінансувати якісь незрозумілі для нас угрупування і формування, і, е, і таке подібне. І, дру, і, наступна, і наступна пропозиція. Товариші, коли бюджет приймається всліпу, ми будемо мати таке життя.
В чотирнадцятому вони ховали.
Якщо представники цього формування громадського затримують вбивцю злосного або серійного, або насильника, чи
Помовчіть і послухайте, пожалуйста.
У нас є, у нас є факти, що люди в посадці вбиті лежать. Понимаєте? Якщо цю людину затримують, його можна поощрити.
Вони
Какой Какой?
Можна или
Не можна.
Інваліди грошей не треба.
Дозвольте питання. Огласіть, будь ласка, список
Значить, він уб'є ще когось.
Я прошу внести пропозицію, мою депутатську пропозицію про зняття питання про фінансування козацької варти з бюджету міста. Якщо ця громадська організація хоче проводити якусь діяльність, нехай проводить її на громадських засадах. Безкоштовно, а не за гроші наших платників податків. Прошу поставити пропозицію на голосування.
І друге питання. Перевірити список.
Ставте на голосування.
Перевірити список, хто входить в це формування.
Я три слова тихо. Панове, ви навіть не розумієте, що зараз робиться. Зараз одних людей, я колись вже казав, будуть стравлювати з другими.
Так.
А ця козацька варта, ми всі добре, щоб вони не говорили, знаємо, хто там. І ми. Нам що, зараз теж організовувати щось, і що це буде в місті? Протистояння. Та якщо хочуть, та Бог з ними, та будь ласка, хай чергують, як ми колись чергували в дві тисячі чотирнадцятому році. Я не бачив тоді козацької січі і козаків. Ми ходили самі, от депутати свідки.
Міліція.
Наші герої-атошники були там, ми геть безкоштовно. І зараз підемо безкоштовно, якщо міліція сказана, треба йти. І ніколи не відмовлялись ні разу, поки міліція нам не сказала, хватить, хлопці, вже не ходіть, не надоїдайте по ночам. Отаке. А от щоб ще й я, як платник податків, для того мені удвоїли оренду, для того, щоб платити, Бог його знає кому, про кого я нічого не знаю, не чув, бо він десь зареєстрований, вибачте, але я вважаю, оце питання уберіть і гострого угла нема. Все.
Керівник одеського казачества, керівник одеського казачества, він сьогодні на роботі, тільки приїхав з АТО. Він сказав, що наше казачество одеське е, пропонує, щоб вони безкоштовно по першому, по першій вимозі будуть виходити на патрулювання, поділити наше, наше місто, і вони будуть безкоштовно захищати громаду нашого міста. Це, це від, від, не знаю від кого, від того, що вони мають захищати.
Питань немає.
Це Мукієнко Віталій, керівник одеського козацтва.
Будь ласка.
А, перш за все, е, скажіть, будь ласка, про яку суму йдеться взагалі?
сорок шість тисяч.
сорок сім почти.
Ну, сорок сім.
сорок сім тисяч. Це е, за оплату е, часу, який вони будуть патрулювати
Зато діток харчуємо за гроші.
Так.
разом з міліцією.
Да.
Е, Тобто на сьогоднішній день є факт того, що криміногенна е, обстановка в місті погіршилася і нам потрібно задіяти.
Немає таких даних.
Да.
Ну, зачекайте, ну.
Чому нема міліції?
Питання відповіді, питання відповіді. Отже, я ще чув, що штат міліції у нас скоротили, через це зросла криміногенна обстановка.
Ну,
Получається, що так, з ваших слів.
да.
Е, Скажіть мені, будь ласка, як ви ж в курсі справи, ви ж це прийомник цього всього, скільки скоротили міліції і скільки ви е, плануєте перекривати щодня на ці патрулювання?
Юрій Іванович, скільки скоротили?
Скоротили близько сорока відсотків.
Е, В цифрах, будь ласка, конкретно в цифрах. Ви ж, ну, ми ж не в відсотках живемо.
Ну, я не
Нам треба знати конкретно, скільки людей виставляти. Три, п'ять людей на день. Щодня скільки виставити потрібно людей?
Це буде залежати від того, скільки зможе виставити райвідділ міліції працівників. Що мінімум один працівник поліції повинен працювати спільно з...
Ви беретеся за справу, але натомість до сих пор не знаєте, скільки вам потрібно буде ресурсу.
Сьогодні ми знаємо.
Але ви вже знаєте гроші на перекриття.
На патрулювання виходить три чоловіка, вам вже було сказано.
Ні, я не чув цієї інформації. Три чоловіки від формування, а які, які вже мають
Мінімум один працівник поліції.
Да, да.
не менше.
Не більше.
Мінімум один працівник поліції.
Тобто е, сорок сім тисяч на рік.
Да.
Ділимо на дванадцять місяців.
Три двісті.
Майже чотири тисячі.
Майже ні за що. Аж жалко хлопців.
Вони подобавлять.
Ще питання?
Е, В принципі, питань немає. Я думаю, що е, патрулювати разом з е, міліцією можуть, в принципі, або поряд з ними, може будь-хто. Адміністративний арешт має право робити будь-який громадянин нашої держави. Йому не потрібна корочка, так як ми і мої хлопці ще свого часу в правому секторі в Одесі затримували злочинців безпосередньо під час злочину. Після того, як вони намагалися піти з місця події, і це ніяких проблем не створювалося від того. Передавалося органам міліції, тому якісь ускладнювати процеси тут не обов'язково. Щодо, в принципі, щодо е, громадської Формування козацького, яке буде у нас тут патрулювати місто. Я також, по суті, не бачу ніяких проблем, нехай собі патрулюють, формуються, третє, десяте. Але якщо ми вже говоримо про виділення коштів наших, власне кажучи, наших коштів на фінансування такої справи, то, можливо, нам, тим, хто може це робити власними силами, власними силами, краще буде ці гроші пустити на якісь інші потрібні для нас, для нашого міста цілі, ніж, скажімо так, оплачувати труд, який ми можемо зробити самі, безкоштовно і без
Безкоштовно.
Ну ви зможете це безкоштовно зробити?
ускладнення взагалі будь-якої роботи. А?
Ви безкоштовно
А чого ж ні? А ми не робили?
Ми робили це і будемо робити, якщо потрібно.
Я ходив я безкоштовно.
Я перепрошую, я, я, я перепрошую, е, я робив те безкоштовно і вже дав- давно. Зважаючи на той факт, що я спочатку весь Майдан, потім АТО, і ось я лише повернувся, половина з того, особливо на Майдані, само собою, все було безкоштовно. Разом зі своїми хлопцями з правого сектора ми натомість тоді робили свої добрі, скажімо так, справи для людей, так само безкоштовно. І ми навіть не сподівалися на те, що нам будуть якісь цінні подарунки.
На Майдані там були одні цінні подарунки.
Ні, це то, що вказано законом, я вже мовчу про те, що нас хтось буде фінансувати з місцевого бюджету.
Варта, ви що хочете сказати?
Тим паче, що я, я б ще хотів би додати.
Ми ніколи не претендували на які гроші. Я сиджу, я
Ну так правильно. Воно їм самим не треба, бачите?
У мене є
Ні, нам це вам надо, вас вибирала громада. Ми от людей прийшли, от громади, яка вас вибирала. От ми вас послухаємо.
Я не депутат.
І ви повинні бути заінтересовані, щоб був порядок у городі. Понимаєте?
Дозвольте, я скажу.
Ви, ви должны бути не ми. Ми просто... Ну, а що таке?
Можна я закінчу?
Будь ласка, звісно. Дуже, дуже.
Це вам надо, а не нам.
Окрім вас, є ще представники формування?
Да, є.